За даними реєстрації в залі присутні 24 депутати. Так як більшість депутатів знаходиться в цьому залі, оголошую сесію відкритою.
Сьогодні у залі ратуші депутати зібралися на 72-гу позачергову сесію Мукачівської міської ради, аби обговорити нагальні питання для життєдіяльності громади. Розпочали засідання із затвердження звіту про виконання бюджету за 2025 рік.
Так, протягом 2025 року до бюджету Мукачівської міської територіальної громади надійшло 1 мільярд 915 мільйонів гривень. Загальний фонд складав 1 мільярд 732 мільйони гривень. Податки, збори та інші доходи, які формують загальний фонд, становили 1 мільярд 374 мільйони гривень. Міжбюджетних трансфертів до бюджету Мукачівської міської територіальної громади у вигляді субвенцій надійшло 372 мільйони гривень.
На загальну суму 1 мільярд 825 мільйонів гривень. У бюджеті на їх виконання в розрізі публічних інвестиційних проєктів передбачено 127,6 мільйонів гривень. Впровадження створення портфелю публічних інвестицій забезпечує прозорий та послідовний відбір проєктів, ефективне планування та фінансування публічних інвестицій.
Спільним рішенням місцеві обранці перерозподілили кошти на основні видатки. Серед них кошти на оплату праці педагогічним працівникам, підтримку обороноздатності країни та фінансову допомогу військовим частинам.
З метою виплати заробітної плати педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти, працівникам інклюзивно-ресурсних центрів, працівникам загальноосвітніх навчальних закладів приватної форми власності та забезпечення одноразовим харчуванням учнів закладів загальної середньої освіти початкових класів пропонується затвердити бюджетне призначення за рахунок коштів міжбюджетних трансфертів у вигляді субвенцій на загальний обсяг 323 мільйони 834 тисячі 300 гривень. Також за рахунок розподілу залишку коштів, який утворився станом на 1 січня 2026 року, та перерозподілу обсягів бюджетних призначень пропонується спрямувати обсяг коштів для надання підтримки сил оборони в сумі 3 мільйони 100 тисяч гривень. На реалізацію заходів таких програм, як матеріальна підтримка ветеранів війни, сімей ветеранів та сімей загиблих, додатково соціального медичного захисту, для пільгового проїзду автомобільним транспортом пропонується розподілити та спрямувати по 15 мільйонів на кожну з цих програм.
Близько 1 мільйона гривень спрямували на термінове оновлення інфраструктури в межах міста над Латорицею. Особливо гостро стояло питання про відновлення вулиці Томаша Масарика, яка станом на сьогодні перебуває в аварійному стані.
Відновлення укріплення лівобережної дамби на річці Латориця в місті Мукачево, мікрорайон Банаски, і збільшити обсяг фінансування на виготовлення ПКД по даному заходу на 250 тисяч в межах загальної суми по даному об'єкту. А також наступний захід – це новий захід, просимо додатково додати в програму виготовлення кошторисної документації та виконання робіт по поточному ремонту, усунення аварійної ситуації на шляхопроводі по вулиці Томаша Масарика.
Депутати також внесли зміни до програми підтримки та розвитку молодіжної політики Мукачівської міської територіальної громади на 2025-2027 роки.
У зв'язку з необхідністю та потребою проведення молодіжних форумів для обміну досвіду молодих людей на регіональному, всеукраїнському та міжнародному рівні. Зміни здійснюються шляхом перерозподілу бюджетних коштів із розділу 2 програми, додатку номер 2, з підпунктів 5 на пункт 2 додатку до програми без зміни загального обсягу асигнувань.
Близько 20 земельних питань одноголосно прийняли пакетом. Вже на пленарне засідання депутати зберуться традиційно в останній четвер лютого.